Чи знали ви, що одне з найбільш вибухонебезпечних відкриттів в історії було зроблено абсолютно випадково? Понад тисячу років тому китайські алхіміки, які шукали еліксир безсмертя, натрапили на щось набагато потужніше – порох. Цей малоймовірний винахід, виготовлений із суміші селітри, сірки та деревного вугілля, згодом змінить хід історії. Але в перші дні свого існування порох не був зброєю війни. Натомість це була речовина, сповнена таємничості та дива, яку використовували у складних феєрверках, що засліплювали натовп і підживлювали легенди про магію. Момент його відкриття ознаменував початок епохи, в якій наука, війна і культура назавжди переплелися. Але як цей випадковий витвір перетворився з містичного інгредієнта на одну з найвпливовіших сил історії? Давайте перенесемося в минуле, туди, де все почалося, до стародавнього Китаю, в руки допитливих алхіміків, які шукали вічне життя. Насолоджуєтесь пригодою. Тисніть кнопку «Мені подобається», підписуйтесь, діліться своїми думками та залишайте коментарі нижче. Також слідкуйте за мною на Spotify, підписуйтесь на мій Patreon, підтримайте мене на BuyMeACoffee та приєднуйтесь до мене на Ko-fi для більш епічних історичних подорожей. Історія пороху починається глибоко в лабораторіях китайських даоських алхіміків часів династії Тан, близько сімсот року нашої ери. Ці вчені прагнули розгадати таємниці життя і смерті, шукаючи спосіб продовжити людське існування за допомогою алхімії. Їхні експерименти часто включали змішування різних мінералів і речовин у пошуках еліксиру безсмертя. Але замість вічного життя вони відкрили щось зовсім несподіване – горіння. Ранні даоські тексти описують летючі реакції, свідками яких вони були, попереджаючи про небезпечні суміші, що спричиняли вогонь, дим і навіть вибухи. В одному з текстів восьмого століття міститься жахлива розповідь, дехто нагрівав разом сірку, реальгар і селітру з медом, в результаті чого з'явився дим і полум'я, так що їхні руки і обличчя були обпечені. Це було перше задокументоване свідчення про порох, речовину, яка згодом запалить революції, переосмислить способи ведення війни і сформує світову історію. До того, як порох став синонімом війни та руйнування, він був інструментом святкування та дива. Китайці швидко зрозуміли, що їхнє вогняне відкриття можна використовувати для розваг, і почали включати порох у свої традиційні фестивалі. Вони наповнювали порожнисті бамбукові трубки чорним порохом і кидали їх у вогонь, щоб створити гучні вибухи та яскраві іскри, ранню форму феєрверків. Ці сліпучі вибухи зачаровували публіку, і незабаром їх почали використовувати в урочистих церемоніях на честь імператорів, для відлякування злих духів і відзначення плину часу.
Знаменитий танець дракона, який і сьогодні залишається ключовою частиною святкування китайського Нового року, часто супроводжувався петардами, що робило видовище ще більш заворожуючим. Порох у своїй найдавнішій формі був не зброєю знищення, а інструментом радості, що використовувався для того, щоб осіяти небо спалахами яскравих кольорів. Мало хто знав, що незабаром це заворожуюче видовище перетвориться на щось набагато потужніше і страшніше. До того, як порох став синонімом війни та руйнування, він був інструментом святкування та дива. Китайці швидко зрозуміли, що їхнє вогняне відкриття можна використовувати для розваг, і почали включати порох у свої традиційні фестивалі. Вони наповнювали порожнисті бамбукові трубки чорним порохом і кидали їх у вогонь, щоб створити гучні вибухи та яскраві іскри, ранню форму феєрверків. Ці сліпучі вибухи зачаровували публіку, і незабаром їх почали використовувати в урочистих церемоніях на честь імператорів, для відлякування злих духів і відзначення плину часу. Знаменитий танець дракона, який і сьогодні залишається ключовою частиною святкування китайського Нового року, часто супроводжувався петардами, що робило видовище ще більш заворожуючим. Порох у своїй найдавнішій формі був не зброєю знищення, а інструментом радості, що використовувався для того, щоб осіяти небо спалахами яскравих кольорів. Мало хто знав, що незабаром це заворожуюче видовище перетвориться на щось набагато потужніше і страшніше. Століттями Китай тримав порох у ретельному секреті, використовуючи його як для оборони, так і для видовищ. Однак знання мають властивість поширюватися, особливо в часи війни і торгівлі. У тринадцятому столітті порох почав проникати на захід, його везли шовковим шляхом купці, посланці та воїни. Монгольська імперія, яка простягалася через Азію і в Європу, відіграла важливу роль у поширенні пороху на нові землі. Коли монголи вели війни, вони приносили з собою порохову зброю, змушуючи своїх ворогів намагатися пристосуватися до неї. Незабаром ісламський світ почав експериментувати з цією потужною речовиною, а незабаром і європейські королівства підхопили цю ідею. У чотирнадцятому столітті порох перестав бути китайською таємницею, він став глобальною силою. З'явилися перші європейські гармати та рушниці, які назавжди змінили обличчя війни. Колись містична алхімічна суміш перетворилася на нестримний інструмент завоювання та оборони.
Порох не просто змінив війну, він зробив у ній революцію. До його появи замки та фортеці мали майже непроникний захист, що робило тривалу облогу основною стратегією ведення війни. Але з появою гармат ці колись могутні стіни розсипалися під ударами порохової артилерії. Мушкети замінили мечі та луки, дозволивши арміям вести вогонь з більших відстаней і з вбивчою точністю. Характер бою назавжди змінився, стратегія перейшла від рукопашного бою до бойових порядків, продиктованих вогнепальною зброєю та артилерією. До шістнадцятого століття європейські держави використовували порох не лише для перемоги у війнах, але й для побудови імперій. Конкістадори використовували мушкети для перемоги над великими цивілізаціями Америки, а гармати захищали торговельні шляхи і колонії по всьому світу. Порох став великим зрівнювачем, зробивши вразливими навіть найбільш укріплені міста і перетворивши битви на вибухові видовища руйнування. Хоча порох став причиною найбільш спустошливих воєн в історії, він також залишається символом свята і дива. Сьогодні та сама речовина, що колись знищувала міста, осяює нічне небо під час фестивалів по всьому світу. Феєрверки, вдосконалені протягом століть, запускають у новорічну ніч, на святкування Дня Незалежності та з незліченних інших урочистих нагод. У Китаї петарди досі є невід'ємною частиною свята весни, вони приносять удачу і відганяють злих духів. Навіть сучасне ракетобудування, яка вивела людство в космос, завдячує своїм походженням раннім пороховим двигунам. Від полів битв до грандіозних святкувань, порох залишив незгладимий слід в історії людства. Це нагадування про те, що навіть найбільш руйнівні винаходи можуть приносити красу і радість, якщо їх правильно використовувати. Від стародавніх алхіміків, які шукали безсмертя, до полів битв, що формували імперії, історія пороху – це історія випадкового генія, руйнування та інновацій. Те, що починалося як містичний експеримент, перетворилося на силу, яка назавжди змінила цивілізації. Відлуння його відкриття резонує і сьогодні, як у вибухах феєрверків, так і в історії воєн. Це залишає нас з інтригуючим питанням, чи був порох більше благословенням чи прокляттям? Чи був би світ кращим, якби його ніколи не відкрили, чи його вплив проклав шлях до прогресу? Поділіться своїми думками в коментарях. І якщо вам сподобалася ця подорож крізь історію, не забудьте поставити лайк, підписатися та стежити за новинами, щоб дізнатися більше дивовижних історичних фактів. Хочете підтримати мою роботу? Приєднуйтесь до мене на Patreon, BuyMeACoffee або Ko-fi, щоб допомогти мені продовжувати публікувати ці історії. До наступного разу, продовжуйте досліджувати минуле, воно формує наше майбутнє.